Скажімо так, проект зроблений єдиний. Оскільки цей проект пройшов експертизу, і попередньо цьому чередувало, значить, збір підписів щодо погодження мешканців на каналізування. Є Раїса Іванівна, да?
Є, Віталій Михайлович.
Значить, відповідно до списків на кожну вулицю було розраховано проектування. Значить, ті мешканці, які погодилися і дали згоду, підписали, що вони погоджуються, ми на них розраховували. На даний момент, скажімо так, навіть ті, хто підписалися, не здали всі кошти, частково не відшкодували, тому що оскільки труба лежить, значить, ми вже розрахувалися. Нам би ніхто не поклав цю трубу, якби ми не розрахувалися з відповідними службами в повному обсязі.
Повний.
Тому я надам зараз слово Раїсі Іванівні, яка безпосередньо займалася цією справою, яка робила проект і фінансували проект, і ви, і 80% кошти, 80% мешканців вашого квартального комітету. Тому, будь ласка, розкажіть нам, будь ласка, які списки, які підписи, давайте покладу.